Ми звикли до того, що Наруто Узумакі володіє неймовірною здатністю впливати на кожного, з ким зустрічається в поєдинку. Його легендарну наруто-терапію важко переоцінити, адже вона змінювала навіть найжорстокіших лиходіїв, спонукаючи їх до переосмислення свого життя. Проте ця взаємодія працювала в обидва боки. Не лише Наруто змінював своїх супротивників, кожна битва та кожен опонент також залишали слід у його душі, даючи важливий життєвий урок. Саме ці уроки поступово формували Наруто як особистість і допомогли йому стати тим героєм, якого ми знаємо та любимо. Тож давайте розглянемо, які уроки Наруто виніс із сутичок зі своїми противниками та як кожен із них вплинув на його шлях до справжньої сили і мудрості. Ставши геніном, Наруто був упевнений, що життя ніндзя – це цікава і легка пригода, а шлях до титулу Гокаге не вимагатиме особливих зусиль. Попри всі труднощі, він випромінював непохитну самовпевненість і завжди намагався довести свою силу та незалежність, уникаючи будь-якої допомоги від інших. Наруто вірив, що якими б складними не були обставини, він завжди знайде спосіб досягти своєї мети. Зустріч Наруто із Забузою та Хаку повністю зруйнувала його наївне сприйняття світу. Під час місії в країні хвиль Узумакі вперше зіткнувся з реальною жорстокістю світу ніндзя, де життя шинобі може обірватися в одну мить. Забуза був холоднокровним найманцем, для якого була важлива лише сила. Хаку, в свою чергу, був всього-навсього інструментом у руках Забузи. Проте за цією маскою жорстокості та відчуження приховувалися глибокі емоції і справжня прихильність. Хаку зберігав вірність Забузі до останнього подиху, вбачаючи в ньому не лише вчителя, а й батьківську фігуру. Тому Хаку, не вагаючись, віддав своє життя заради захисту Забузи. Ця самопожертва глибоко вразила Наруто. Після смерті Хаку стало зрозуміло, що Забуза теж мав щирі почуття до свого учня. У момент, коли він усвідомив втрату Хаку, Забуза розкаявся і показав свою людяність. Він пожалкував, що ніколи не висловлював своїх почуттів до Хаку відкрито. Ця історія навчила Наруто важливого уроку. Справжня сила ніндзя не вимірюється кількістю технік або вмінням вбивати. Вона полягає в мотивації, заради якої ти борешся, і у зв'язках з людьми, яких ти любиш і хочеш захистити. Саме це стало фундаментальним принципом для Наруто на його подальшому шляху. Він зрозумів, що мета та почуття дають набагато більше сили, ніж якісь там техніки.
Наруто вплутався у битву з Гаарою не задля того, аби перемогти. Це було зіткнення двох дітей зі схожими долями, які носили в собі демона звіра, через що з самого дитинства зневажалися суспільством. Гаара був уособленням того, ким міг би стати Наруто, якби він піддався темряві та ненависті. Через погане відношення інших, Гаара вирішив, що єдина цінність у його житті – це його власне існування. Його жорстокість і жадоба до вбивства були породжені не природною злістю, а глибокою самотністю та відсутністю любові. У критичний момент їхнього бою Наруто вирішив не просто перемогти його фізично, а показати йому інший шлях. Замість ненависті він відповів співчуттям, замість відчуження – бажанням створювати зв'язки. Наруто зізнався Гаарі, що сам він також був на межі того, аби обрати шлях ненависті, але завдяки своїм друзям він знайшов причини боротися за щось більше, ніж просто виживання. В цей момент Наруто пробудив у Гаарі надію на те, що його теж можуть прийняти і полюбити. Пізніше Гаара змінився і став лідером свого селища. Таким чином, ця сутичка навчила Наруто важливого принципу. Навіть найглибшу самотність можна подолати завдяки любові, дружбі та прийняттю. Цей урок залишив відбиток на всьому подальшому житті Наруто. Під час сутички з Орочимару Наруто на власні очі побачив, до чого може призвести неконтрольоване прагнення сили. Орочимару був готовий на будь-які експерименти, навіть не людські, щоб досягти безсмертя та оволодіти всіма відомими нінджутсу. Його бажання стати найсильнішим перетворило його на холоднокровного, егоїстичного та аморального злочинця, який, не вагаючись, зраджував інших заради власних цілей. Він використав Саске, друга Наруто, як інструмент для досягнення власних цілей, спокушаючи його обіцянкою необмеженої сили. Цей момент став переломним для Наруто, адже він побачив, як жага до сили може зруйнувати навіть найцінніші зв'язки. Наруто розумів, що якби він дозволив своєму страху і ненависті керувати ним, він міг би стати таким, як Орочимару, або повторити помилки Саске. Ця загроза змусила Наруто переконатися в тому, що сила повинна служити добру, а не руйнуванню. Тож уроком стало для Наруто те, що жодна сила не варта того, аби зраджувати свої моральні цінності. Не можна дозволяти бажанню стати сильнішим, визначати своє життя. Суперечка з Неджі стала не просто фізичним змаганням двох ніндзя, це було зіткненням світоглядів. Неджі вірив у неминучість долі, вихований у побічній гілці, з тавром на лобі, він вважав, що ніхто не може уникнути своєї долі, і всі зусилля змінити її марні. Наруто ж вірив, що навіть той, хто народився слабким або нещасним, може змінити свою долю завдяки наполегливості та вірі в себе.
У момент, коли Наруто зміг завдати вирішального удару і перемогти Неджі, він не лише довів свою силу як ніндзя, але й продемонстрував правоту своїх переконань, адже доля не визначає людину. Кожен має право і можливість змінити своє життя, незалежно від того, якими є обставини його народження чи минулого. Ця перемога стала для Неджі потрясінням. Наруто показав йому, що людина здатна подолати будь-які бар'єри, якщо вірить у себе та свої можливості. Таким чином, сутичка з Неджі стала символом перемоги над стереотипами, обмеженнями та внутрішніми страхами. Ця битва навчила Наруто, що найважливіші перемоги починаються зі здатності вірити у свій власний вибір та силу духу. Боротьба з Нагато була однією з найбільш емоційних та морально складних протистоянь у житті Наруто. Адже Нагато поставив перед ним фундаментальне питання – як зупинити нескінченний цикл ненависті та помсти, що поглинає світ ніндзя. Нагато, колишній учень Джираї, був людиною, яка колись вірила в можливість миру. Проте жорстокі реалії війни і особисті трагедії перетворили його на Пейна, лідера Акацукі, одержимого ідеєю примусового миру через страх і руйнування. Тож, коли Пейн атакував Коноху, він зруйнував майже все селище та завдав величезного болю його жителям. Під час цієї атаки Наруто зіткнувся з втратою багатьох близьких. Саме в цей момент він зрозумів глибину ненависті та руйнувань, які несе війна. Більше того, Наруто вперше відчув справжню злість і бажання помсти. Він побачив, як легко можна піддатися темряві та відповісти ненавистю на ненависть. Але саме в цій критичній ситуації Наруто зробив вибір, який визначив його подальший шлях. Замість того, щоб убити Пейна та продовжити цикл помсти, він вирішив поговорити з Нагато. У діалозі з ним Наруто висловив свої почуття та визнав, що розуміє біль і ненависть, які поглинули його супротивника. Наруто згадав слова свого вчителя Джираї, який вірив, що одного дня хтось зможе знайти шлях до справжнього миру. Ці слова зачепили Нагато. Він побачив у Наруто непохитну віру в мир, яку колись мав сам. Тож битва з Пейном допомогла усвідомити Наруто, що цикл ненависті можна розірвати тільки через взаєморозуміння, співчуття та готовність прощати. Це усвідомлення лягло в основу політичних рішень Наруто на посаді Гокаге. Стосунки Наруто і Курами пройшли довгий і складний шлях від взаємної ворожнечі до глибокої дружби та партнерства. З дитинства всі оточуючі бачили в Наруто лише монстра, який колись зруйнував їхні домівки.
Сам Наруто довгий час не знав, чому його ненавидять, і ця ізоляція глибоко ранила його душу. Курама також не відчував нічого, окрім ненависті до людей, які використовували його. У багатьох битвах Наруто черпав силу з чакри Курами, але щоразу, коли він це робив, то ризикував втратити контроль над собою. Курама намагався підштовхнути Наруто до темряви, щоб звільнитися та знову руйнувати все навколо. Але Наруто не піддавався на ці провокації лиса, бо це означало б втратити себе. Адже гнів і ненависть не допоможуть йому в досяганні мети. Пізніше Наруто навчився контролювати лиса. Тоді він зміг побачити у ньому не лише демона, а й істоту, яка також заслуговує на співчуття та свободу. Завдяки цьому Наруто поступово почав завойовувати довіру Курами. У найважчі моменти битв, коли Наруто був готовий ризикнути своїм життям заради товаришів, Курама побачив у ньому справжнього друга і партнера. У фінальній війні вони стали єдиним цілим, використовуючи свою спільну силу для захисту світу. Вони обидва подолали свої внутрішні бар'єри і навчилися довіряти один одному. Ця історія вчить, що навіть найбільшу темряву та ненависть можна приручити через розуміння, співчуття та довіру. Протистояння Наруто та Обіто демонструє нам, що навіть схожі обставини можуть призвести до абсолютно різних результатів. Обіто був тим, хто колись вірив у добро та мріяв стати Гокаге, але трагічні обставини привели його на шлях темряви. Коли Наруто зіткнувся з Обіто, він побачив у ньому відображення себе самого. Обіто був тим, ким міг би стати Наруто, якби піддався ненависті. Ця паралель лякала Наруто, але водночас спонукала його ще глибше утвердитися у своїх переконаннях. Наруто відмовлявся прийняти логіку Обіто про те, що світ приречений на біль і страждання. Він вірив, що навіть у найтемніші моменти життя завжди можна знайти промінь світла. Найбільшим випробуванням для Наруто було переконати Обіто, що шлях, яким він іде, веде лише до ще більшого страждання. Наруто не просто боровся з Обіто як з ворогом, він намагався достукатися до тієї частини Обіто, яка все ще пам'ятала про мрії та світлі ідеали. У критичний момент Обіто побачив, що його власні дії лише примножили біль, від якого він хотів звільнити світ. Завдяки Наруто він згадав, ким він був колись, і зрозумів, що ще не пізно спокутувати свою провину. Тож Обіто вирішив перейти на сторону добра. Цей вибір став символом того, що кожен заслуговує на шанс виправити свої помилки. Тож урок, який Наруто засвоїв після цього протистояння, є таким. Темрява не є кінцевою точкою, і навіть ті, хто заблукав, можуть знайти шлях назад до світла.
Поєдинок з Мадарою став одним з найважливіших викликів у житті Наруто та всього світу ніндзя, адже це було зіткненням двох кардинально різних підходів до миру. Наруто вірив у силу співпраці, взаєморозуміння та свободи вибору. Він був переконаний, що люди можуть змінюватися на краще, якщо дати їм шанс і підтримку. Натомість Мадара вважав, що лише через примус і контроль можна позбутися хаосу. Попри свою силу, Мадара зазнав поразки. Його власна зарозумілість і віра в те, що він непереможний, стали його слабким місцем. У фінальний момент він усвідомив, що його шлях призвів лише до ізоляції та руйнування. Його ідея ідеального світу була лише ілюзією, яка зруйнувала його зв'язки з іншими людьми. Перед смертю Мадара визнав, що Хаширама, можливо, був правий, і справжній мир можна досягти тільки через взаєморозуміння, а не через примус. Його життя стало трагічним нагадуванням про те, що абсолютна влада відділяє людину від істинного щастя і спотворює її цінності та ідеали. Таким чином, урок Мадари став для Наруто підтвердженням його власних ідеалів. Справжній мир і щастя досягаються не владою, а співчуттям і взаєморозумінням. Сутичка з Кагуєю перевірила здатність Наруто взаємодіяти і співпрацювати. Кагуя володіла неймовірною владою та значно перевершувала всіх попередніх його ворогів. Саме в цій битві Наруто усвідомив, що для досягнення складних цілей недостатньо просто бути сильним, необхідно вміти довіряти іншим, покладатися на їхні навички та підтримувати одне одного. Кожен із його друзів мав свої сильні сторони та здібності, які в комплексі створювали непереможну силу, що дозволила їм перемогти Кагую. Її історія показала, що прагнення абсолютного контролю призводить до самотності та поразки. Вона мала неймовірну силу, але через свій страх і бажання все контролювати не змогла побудувати жодних справжніх зв'язків з іншими. Натомість Наруто, який завжди вірив у дружбу, співпрацю та взаєморозуміння, став сильнішим саме завдяки своїм друзям. Таким чином, битва з Кагуєю стала нагадуванням про те, що навіть найскладніші виклики можна здолати лише разом, завдяки підтримці, довірі та єдності. Цей урок підсилив прагнення Наруто до створення світу, де люди підтримують одне одного, а не борються за владу та контроль. Історія Наруто і Саске – це одна з найбільш глибоких та емоційно насичених сюжетних ліній в аніме.
Наруто ріс у самотності через те, що в ньому був запечатаний демон Лис. Він прагнув уваги і мріяв про визнання, незважаючи на те, що його вважали невдахою. Саске ж був нащадком могутнього клану Учиха, генієм, якого поважали і яким захоплювалися. Але коли його старший брат знищив весь клан, Саске залишився самотнім і жив із жагою помсти. Попри їхні відмінності, обидва хлопці відчували глибокий біль через самотність і втрату. Це зробило їхні стосунки особливими. Вони стали не лише суперниками, але й тими, хто розумів одне одного без слів. Незважаючи на зраду Саске, Наруто не припиняв вірити в нього. Він неодноразово стикався з Саске у битвах. Ці зіткнення були не просто фізичними сутичками, а й емоційними протистояннями ідеалів і рішень. Саске хотів довести, що сила здобувається через ненависть і помсту, тоді як Наруто наполягав, що справжня сила полягає у зв'язках із тими, кого ти любиш і захищаєш. Їхня фінальна битва в долині завершення стала символічним кінцем багаторічного конфлікту. Наруто бився не для того, щоб перемогти Саске, а для того, щоб повернути його на шлях істинний. Він намагався донести до Саске, що життя не має бути зведене до помсти і ненависті. Після битви, в якій обидва були знесилені, Саске нарешті усвідомив, що Наруто завжди залишався поруч і ніколи не зрікався їхньої дружби. Завдяки цьому розумінню Саске зміг відмовитися від свого темного шляху. Наруто показав, що справжня сила не в тому, щоб перемагати своїх ворогів, а в тому, щоб пробачати їх і повертати до світла. Саске був найбільшим викликом для Наруто, але також і його найціннішим другом. Їхня історія показала, що навіть у найскладніших стосунках є місце для прощення та примирення. Цей урок став основою для філософії Наруто як Гокаге – вірити у людей, навіть коли вони втрачають віру в себе, і боротися за мир і дружбу, а не за помсту та ненависть. Отже, кожен урок, засвоєний у боях, сформував Наруто як героя. Кожен опонент не лише випробовував його силу та волю, а й допомагав зрозуміти важливі істини про життя, дружбу, любов та справжню природу сили. Ці цінності і стали основою для його правління на посту Гокаге.